Хочемо вам розказати про наш проєкт розвитку адаптивного спорту для ветеранів війни та членів їх сімей. Координатор цього проєкту є Управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації. В нас є контактна особа, це спеціаліст Мануйлов Григорій. Якщо є потреба у ветеранів війни та членів їх сімей щодо заняттям адаптивного спорту, вони звертаються за номером телефону з дев'ятої години до сімнадцятої години дня та записуються на прийом та коригування. Наш спеціаліст може розказати їм, які напрямки, які види спорту, які локації є для заняття адаптивним спортом. Наша мета – це створити сталу систему доступного адаптивного спорту для ветеранів війни. Місія ж нашого проєкту є забезпечити фізичне, психологічне та соціальне відновлення через заняття фізичною культурою наших військових ветеранів війни. Цільова наша аудиторія – це ветерани війни, учасників бойових дій та члени їх сімей. Види спорту, які можуть культуватися в нашому регіоні Запорізької області. двадцять чотири види. На тридцяти п'яти спортивних майданчиках та залах ці види спорту надаються під керівництвом тридцяти шести професійних тренерів з напрямків цих видів. Всі тренери проходять навчання щодо адаптивного спорту, щоб мали розуміння, як правильно підходити до роботи з ветеранами. Після цього ми створили календар обласних змагань. На сьогодні ми вже провели перші змагання, були в нас з пауерліфтингу, де приймали участь в тому числі Інваспорт. Другі змагання, на мою думку, пройшли на вищому рівні з професійними суддями, тренерами. Це гирьовий спорт. Наступні змагання ми зараз заанонсуємо вам, це будуть настольний теніс та веслування на тренажерах. Наше завдання на цей рік, щоб в тридцяти дев'яти всеукраїнських та міжнародних змаганнях приймали участь наші ветерани Запорізької області. Плануємо чотирнадцять навчально-тренувальних зборів, це як і в Запорізькій області, так і за її межами. В планах проєкту розвитку адаптивного спорту на, до кінця цього року в нас є перше створення першої команди з ампфутболу. Вже на сьогодні в нас є кількість е, ветеранів, які займаються. Ще ми плануємо облаштувати тренажерну залу для ветеранів. Зараз ми будемо облаштовувати клуб з пауерліфтингу. Е, І там ще буде веслування на тренажерах. Е, Тобто наша мета до кінця року це реалізувати. Зараз ми проводимо переговори з організаціями, які нам в цьому будуть допомагати. То є такий соціальний проєкт. На перших змаганнях у нас було орієнтовно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять учасників. Наша мета до кінця цього року зробити двісті п'ятдесят — триста ветеранів, е, щоб е, вони приймали участь у змаганнях.